Сьогодні у випуску прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк разом із десятками тисяч вірян взяв участь у святій літургії в Марійському духовному центрі Зарваниці. Усі бюджетні та комунальні заклади Вінниччини мають на третину скоротити споживання газу. Вінничани продовжують підтримувати Збройні сили України. Як протистояти інформаційній агресії, місцеві журналісти вирішували спільно з київськими медіаекспертами. двадцять перше липня, понеділок, на часі Т Н В. Вітаю вас. Президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте телефоном обговорили нагальні питання подолання наслідків терористичного акту, в результаті якого загинуло сто дев'яносто два громадянини Нідерландів, що були на борту рейсу М H сімнадцять. Марк Рютте наголосив, сьогодні для нього найголовнішим завданням є повернути тіла загиблих на батьківщину. Глава держави запевнив, українська сторона докладає всіх можливих зусиль для проведення максимально відкритого незалежного розслідування. Співрозмовники також обговорили міжнародні зусилля для подолання наслідків трагедії і боротьби з тероризмом. Зокрема, йшлося про можливість застосування рішучих дій з боку Євросоюзу вже на наступній зустрічі Ради Є С на рівні міністрів закордонних справ у вівторок, двадцять другого липня. дев'ятнадцятого та двадцятого липня відбулася всеукраїнська проща до Зарваниці з нагоди двадцять п'ятої річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. До неї долучилося сто десять тисяч паломників не лише з усіх куточків нашої багатостраждальної країни, а й з Аргентини, Бразилії, Бельгії, Канади, Польщі та Німеччини. У неділю прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк також долучився до всеукраїнської прощі. Разом із десятками тисяч вірян він взяв участь у святій літургії в Марійському духовному центрі Зарваниці. Після закінчення літургії на запрошення глави Української греко-католицької церкви патріарха Святослава глава уряду звернувся до українців зі всіх куточків країни та з-за кордону і зазначив, що зараз наша держава переживає вирішальні часи.
Коли була канонізація Іоанна Павла Другого, глава нашої церкви і я, ми були в Римі, і була зустріч з папою Римським Франциском. Папа молиться за Україну. Весь християнський світ підтримує Україну. І ми разом у наших спільних зусиллях і в нашій вірі здобудемо цю перемогу.
І впродовж теми з Вінницької області до Зарваниці поїхало п'ятдесят чотири паломники. Основна місія полягала в молитовному благанні Діви Марії захистити український народ від зовнішньої агресії.
У Святому Письмі сказано: коли від вас відмовляться всі, з вами залишиться лише Бог. Відтак вервицею потягнулися на щорічну всеукраїнську прощу до Зарваниці паломники з усього світу.
Групи п'ятдесяти чотирьох більшість відмовилася ночувати, бо ходили, бо хотіли цілий день, цілу ніч, перепрошую, побувати на молитві і провести час у такому молитовному чуванні. Практично вчора ми пережили, вірю, що історичну подію, яка зібрала сто десять тисяч паломників. Це є містечко Марійське, місце паломництва Зарваниця на Тернопільщині Теребовлянського району.
Основною місією всеукраїнської прощі до Зарваниці була молитва за мир, яка зібрала сто десять тисяч вірян. Радісними оплесками вітали паломників з Луганська, Донбасу, Одеси та Слов'янська.
Очолив дану прощу цього року патріарх Святослав. І на цій прощі також один із, одне із намірень – це була молитва за мир. Зважаючи на ситуацію, в якій ми знаходимося, тут у нас в Україні бачимо, як зло насправді має ще таку, в лапках можемо сказати, місію – об'єднувати людей навколо добра.
Святкування двадцять п'ятої річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля ознаменувалось і нагородженням тих служителів церкви, які працювали у підпіллі. Серед них був митрополит Ігор Возник.
В Вінниці, як вулиця Крутий Спуск дев'ять, з часів підпілля тут був Ігор Возняк, сьогодні архієпископ і митрополит Львівський. Під виглядом одного із помічників, служителів, підсобників, скажімо так, римокатолицької, римокатолицької парафії, він міг офіційно бути якось так фігурувати. Вчора, до речі, відмітили, владика отримав свою грамоту і нагороду, але ми, зокрема, вінничани, маємо про це пам'ятати.
У небі під час вечірньої молитви біля парафіяльної церкви над куполами дружно кружляли голуби, як провісники миру, на який ми так чекаємо.
двадцять три російських бойовики взято в полон військовими АТО. У неділю ввечері терористичне угрупування намагалось прорватися з міста Лисичанськ Луганської області. Про це повідомило прес-службі президента України. Серед полонених є представники чеченської національності. Всі бойовики мають російське громадянство. У прес-службі додали, що звільнення від бойовиків міста Рубіжне Луганської області триває.
Усі бюджетні та комунальні заклади Вінниччини мають на третину скоротити споживання газу, а за можливості повністю відмовитись від нього. Зберігається першочерговість фінансування державною казною регіональних витрат. Перш за все, це захищені статті видатків, заробітня плата, енергоносії та потреби армії і переселенців.
Євросоюз надав Україні для фінансування програми енергоефективності позику у триста двадцять чотири мільйони гривень. Тож регіони за умови надання власних проєктів можуть отримати кошти на їхню реалізацію. Таких на Вінниччині підготували сім.
Це не, не просто і дуже важко, тому що сорок відсотків це досить-досить складний процес, але на різних невеличких заходах є їх цілий перелік, там близько двадцяти двох. Я думаю, що тридцять цих відсотків наберемо теоретично, ну практично будемо старатися, щоб теж до опалювального сезону ці, ці заходи були впроваджені.
У закладах охорони здоров'я необхідно до зими переобладнати п'ятнадцять котелень. Окремі із них потребують чимало фінансових зусиль.
З п'ятнадцяти котелень на альтернативне паливо, ще плюс у нас є теплопункти, це, зокрема, в Тульчинському будинку дитини і під відкритим питанням стоїть Хмільницька фізіотерапевтична лікарня, тому що окремо ставити котел, там потрібна добудова котельні, немає місця, немає площі, де треба добудувати.
Активно впроваджують енергозберігаючі заходи і в закладах освіти. Щоправда, темпи стримує суттєве недофінансування цих робіт.
Робіт виконано на два мільйони сто тисяч гривень. Кошти на рахунках установ для реєстрації зобов'язань, які вже є і профінансовані, складають майже мільйон дев'ятсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. І ну, руху, на жаль, немає.
Грошей дійсно обмаль і в казні, і в казначействі. Економічні показники знову ж у мінусі. Найбільший спад відчувають фармацевтична, текстильна, машинобудівна та будівельні галузі. А борг із заробітної плати сягнув дванадцяти мільйонів гривень, що на двадцять відсотків більше минулорічних показників. Усе це змусило вкотре нагадати чиновникам про необхідність змінити підходи до роботи і викорінювати корупцію у власних лавах.
Чому у нас немає креативних ідей? Чому у нас, от що у нас нового появилося за цей час після подій Київського і Вінницького майданів, подій, які зараз на Сході, що крім матеріальної допомоги, фінансової, ми змінюємо в своєму ставленні до виконання функціональних обов'язків і до покращення роботи тої чи іншої галузі чи напрямку.
Жнивна кампанія в області демонструє повільні темпи, оскільки на заваді сильні дощі та грози.
Основна причина – це погодні умови. В окремих районах окремі пройшли буревії, є багато площ, які полягли. От, на сьогодні ще ми не маємо даних щодо повного, площ повного пошкодження таких посівів.
Крім того, уже сьогодні варто подбати про збереження врожаю, адже усі п'ятдесят дев'ять обласних елеваторів працюють на газу, і до осені блакитне паливо необхідно замінити альтернативним.
Коли почнеться збирання вже не тільки ранньої групи зернових, а особливо кукурузи. А кукуруза, як правило, в нашому регіоні вона йде волога, її треба обов'язково протягом буквально перших трьох днів сушити. І тому для того, щоб опрацювати це питання, у нас п'ятдесят дев'ять елеваторів сертифікованих є в Вінницькій області. І якраз з кожним із них дехто вже розпочав цю роботу по заміні котлів на твердопаливні котли, але деякі ще очікують цих змін і думають, що це все так минеться.
Проблеми переселенців та армії сьогодні також на порядку денному виконавчої влади Вінниччини. Так, кількість біженців зі Сходу сягнула вісімсот шістдесяти п'яти осіб, а потреби сімей загиблих під час подій на Майдані та Сході чомусь не вивчає жоден із профільних департаментів.
Хто зараз може сказати, які є потреби в сім'ях загиблих військовослужбовців і загиблих із числа Небесної Сотні вінничан? Хто може зараз сказати? Конкретно. Праски немає, там ще чогось немає, дрова не завезені. Ну, от, будь ласка.
Стосовно фінансування та укомплектування усім необхідним вояків антитерористичної операції, то тут робота проведена чимала.
В області придбано дев'ятсот один бронежилет. Із них сто п'ятдесят п'ять райдержадміністрації придбали, шістсот шість благодійні фонди благодійники, сорок сім сільські ради, п'ять виконавчі комітети міст обласного значення і окремі громадяни вісімдесят вісім.
Чи збереться врешті-решт чергова сесія обласної ради і що цьому заважає, також з'ясовували на зібранні. Попередньо погоджувальна рада узгодила гострі питання.
В непростій дискусії ми знайшли компроміс і в частині перенесення е, сесії обласної ради.
На часі багато бюджетних питань, котрі потребують оперативного фінансування, і саме на них просить заакцентувати увагу Анатолій Олійник.
Просив би політику винести за скобки, тим більше три неділі є для того, щоб далі в рамках, я ж кажу, комісій, погоджувальних рад працювати і обговорювати. А завтра депутати, хто там є в нас зараз в залі присутні, проголосувати за всі бюджетні питання, які стосуються всіх разом нас взятих.
Крім того, розпочалася третя фаза проонівського проекту підтримки громад, і кожен активний очільник сільської ради має стати її учасником.
На сьогодні у Вінницькій області за офіційними даними проживає вісімсот шістдесят п'ять переселенців з Донецької та Луганської областей. Фактична чисельність таких громадян значно більша. Однак із різних причин не всі мають бажання офіційно реєструватись. Окрім того, з березня по червень поточного року до області приїхало близько восьмисот осіб з Автономної Республіки Крим. З числа переселенців за отриманням соцвиплат та пенсій звернулось чотириста тридцять осіб, двісті сімдесят вісім вже отримують виплати. Для дітей влаштовано навчання у шкільних та дошкільних навчальних закладах. Близько п'ятдесяти молодих людей отримали можливість навчатись у вищих навчальних закладах. Через благодійні та громадські організації переселенцям надали благодійну допомогу на загальну суму півтора мільйони гривень. У реєстрі житла для тимчасового проживання переселених осіб зареєстровано двісті вісімдесят об'єктів, з них двісті п'ятдесят об'єкти приватного сектору. Детальна інформація про резервний житловий фонд для вимушених переселенців міститься на сайті Міністерства соціальної політики України. Як ми повідомляли раніше, дев'ятнадцятого липня у суботу депутати обласної ради мали зібратись на двадцять шосту позачергову сесію. Однак засідання, як і попереднє, заплановане на п'ятнадцяте липня, не відбулось. На сайті обласної ради розміщено розпорядження голови обласної ради Сергія Свитка про перенесення дати проведення сесії. Зокрема, в документі зазначено, що відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи пропозиції керівників депутатських фракцій і груп обласної ради, вінницькі самоврядці зібрання проведуть у вівторок, двадцять другого липня о десятій годині.
На розгляд депутатів президія облради затвердила одинадцять питань. Серед головних – скорочення структури та чисельності виконавчого апарату. Саме таку вимогу ініціює частина депутатів. На погоджувальній раді було вирішено, у тритижневий термін голова облради має підготувати пропозиції з даного питання, які розглянуть згодом.
Протягом трьох тижнів я готуватиму пропозиції. Ці пропозиції обговорюватимуться на засіданні постійних комісій, і потім на засіданні сесії обласної ради буде ухвалено рішення про зміну чисельності апарату обласної ради.
Якщо аналізувати штатну чисельність виконавчих апаратів облрад, Вінницька серед тих, де кількість не перевищує сорок осіб. Для прикладу, Харківська нараховує шістдесят три, Одеська – шістдесят вісім працівників.
Більше того, скажу, що на слуху всіх децентралізація влади, от, і якраз саме органи місцевого самоврядування, обласні ради, районні ради матимуть ширші повноваження, формуватимуть виконкоми, і я взагалі не бачу доцільності скорочення апарату обласної ради в зв'язку з змінами до Конституції і в зв'язку з процесами децентралізації.
Аби і надалі не надавати даному питанню політичного забарвлення, депутати домовились розглянути його згодом, а на позачерговій сесії опрацювати нагальні питання для області. З-поміж іншого, внести зміни до програми енергозбереження та бюджету.
Я сподіваюся на те, що завтра відбудеться така робоча, конструктивна діяльність депутатів обласної ради. Ми ухвалимо всі необхідні рішення.
Розгляд решти питань, які було погоджено опрацювати п'ятнадцятого липня, перенесено на осінь. Саме у вересні-жовтні планується засідання чергової сесії облради.
Небайдужі вінничани продовжують підтримувати Збройні сили України. Як приклад, передача медичного обладнання від народного депутата України Геннадія Ткачука та депутата міської ради Ігоря Ткачука для військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
У суботу, дев'ятнадцятого липня, народний депутат України Геннадій Ткачук та депутат міської ради Ігор Ткачук завітали у військово-медичний клінічний центр Центрального регіону. Попередньо народні обранці звернулися до керівництва медичного закладу, аби допомогти придбати усе необхідне для якнайшвидшого одужання наших бійців.
Це була наша ідея, тому що коли ми почули, скільки привезли важкохворих людей, хлопців наших з передової, з, з районів, там, де проводяться бойові дії, ми були вражені, і політична партія «Удар» не може стояти осторонь, а я, як і народний депутат від Вінниччини, безумовно, було прийнято рішення, щоб допомогти. Ми зателефонували в госпіталь, спитали, які в них є потреби. Вони нам ну, сказали, які треба придбати апарати. І ми дуже раді від того, що ми хоч могли допомогти чимось цим хлопцям. Я вважаю, що кожна порядна людина, кожен патріот має сьогодні допомагати нашим Збройним силам, допомагати встановленню миру на землі.
В короткий термін зібрали необхідну суму коштів. Байдужих надати посильну допомогу на придбання медобладнання не було. Відтак дороговартісний апарат, що пришвидшує загоєння ран, було придбано за кілька днів.
Це торкається кожного. Жодної сторонньої людини не було. Кому ми телефонували, з ким ми спілкувалися, всі бажали допомогти. Більш того, виявили бажання і надалі допомагати. Тобто сьогодні ми обмінялися координатами з головним лікарем і отримали ще деякі пропозиції, які обладнання треба. Вінничани чуйні люди, і сьогодні ліками майже забезпечені і державою, і областю, і громадяни, вінничани прості несуть дуже багато ліків до санаторію, до шпиталю цього, де лікуються наші поранені. І сьогодні є приклад, коли вся Україна об'єдналась разом для того, щоб стояти і виставити цей заслон ворогу, який йде зовні.
тридцять вісім бійців української армії нині проходять лікування та реабілітацію у військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону. Як зазначає начальник закладу, така допомога зараз дуже необхідна як медичному центру загалом, так і кожному постраждалому армійцю.
У нас є зараз три таких апарати, це третій. Всі вони використовуються, і цей апарат буде зараз же накладений, підготовлений сестричками. Це буде залежати від того, скільки в нас буде поранених, так важко передбачати. Безумовно, я дуже вдячний. Я взагалі хочу сказати, що Такий порив патріотичний от мешканців Вінниці, Вінницької області і не тільки, і з інших областей, який ми зараз спостерігаємо на протязі от останніх цих днів, він просто вражаючий. Ну, милосердя, воно завжди було притаманне українській нації, але ну, так, в таких масштабах, як це відбувається зараз, це просто дуже так чутливо.
Це не перша допомога від Геннадія та Ігоря Ткачуків. А по-іншому і бути не може, зазначають депутати. Адже громадянський обов'язок усіх без винятку допомогти бійцям, які на передовій захищають нашу вітчизну.
У місті Бар відбулись загальні збори районного об'єднання «Майдан». Тема зібрання – проблемні аспекти діяльності влади району міста, силових структур в контексті запровадження в життя головних принципів Майдану та заклику президента Петра Порошенка жити по-новому. На захід запросили активістів організації, представників місцевої влади, партій, підприємців та небайдужих городян.
Люстрація зараз пронизує усі сфери життєдіяльності області. До активних дій у межах закону вдалися і в місті Бар. Громадська організація «Майдан» провела відкриті збори, на яких обговорили проблемні питання.
Ми маємо сьогодні працювати в трьох питаннях. Працювали ми точніше раніше, а зараз ми вже якби будемо звітувати певною мірою, інформувати наших барчан. Отже, перше питання – це силові структури. Далі це міська рада. І третє питання – це кадрова політика голови адміністрації.
Серед проблем, що хвилюють громадськість, найбільше бездіяльність правоохоронних органів у розслідуванні організації «Антимайдану». Наразі відсутні будь-які відомості щодо цієї справи.
Невідомі, скажімо так, ні організатори, ні конкретні виконавці, ні їх роль в створенні антимайдану, підтримання антимайдану. Хоча, в принципі, особи, які возили на, так би мовити, екскурсії, вони відомі. І, в принципі, дуже багато тих людей, які з ними їздили, вони не заперечують цього.
Багато зауважень до роботи міської влади. В першу чергу це ігнорування керівництвом міста громадських прагнень повернути до комунальної власності земельну ділянку, де розташований ринок. Як наслідок, вважають активісти, бюджет міста недоотримує кошти.
Нам дуже обходить як мешканцям міста, в яку, в чий карман іде прибуток від тієї площі, яка називається міський ринок, особливо тоді, коли всі документи, і це підтверджено вже чотирма судами, судовими рішеннями, є сфальсифікованими на право власності.
Зауваження стосувалися і роботи податкової інспекції, прокуратури, виконавчої та міграційної служб. На жаль, очільники району на збори не з'явилися, тож учасники зібрання ухвалили резолюцію, в якій зазначили терміново провести люстрацію міської та районної влади із вимогою навести кадровий порядок.
Дезінформація, перекручування фактів, антиукраїнська пропаганда та відверта брехня стали звичним явищем у роботі російських та проросійських ЗМІ в усьому світі. Як протистояти інформаційній агресії, місцеві журналісти вирішували спільно з київськими медіаекспертами.
Інформаційний потік, що безсоромно ллється з російських каналів, свідчення найвищого рівня агітації та пропаганди. І прагне ця пропагандистська машина не правди, а, як показав час, результату.
Російська пропаганда вже просто не піддається жодному, жодній логіці, жодному розумінню, жодним моральним якимось критеріям чи принципам.
Росія витрачає масу сил, засобів та фінансів на своїх лобістів.
Там працюють цілі відділи інститутів, цілі відділи Ф С Б айтішників. Ви подивіться, вони ж працюють на всіх фронтах і адресують цю інформаційну пропаганду на різні фокус-групи.
Аби відволікти росіян від того, що відбувається в їхній країні, господар Кремля знайшов проблему за кордоном, тобто у нас. І тепер все, що обговорює російський народ, це українські хунта та бандерівці.
Сьогодні в інформаційному просторі Росії, на телека... на, ну, саме в новинах телеканалів, майже немає інформації про те, що відбувається в Росії, про, про проблеми Росії, зате повністю простір заповнений інформацією про Україну.
Проблема України, за словами медіаекспертів, ще й невмінні впливати на міжнародний інформаційний простір, що добре виходить у росіян. Росмедіа годують штампами та стереотипами не лише жителів своєї країни.
На окупованих територіях в Луганській і Донецькій області люди практично зовсім не мають ніякої інформації. Наша ні президент, ні уряд не можуть достукатися до цих людей. Фактично двадцять мільйонів людей знаходиться в зоні інформаційної окупації.
Перше, до чого закликають журналістів медіаексперти, кожним своїм словом боротися за інформаційний простір.
Високооплачувані. Треба віддати їм. Якщо навіть найпідготовленішій людині впродовж тижня, якщо він не має інших доступів до інформації, говорити на владу хунта, отак ви показували, да? Так він на другий тиждень заговорить саме в такий спосіб.
Присутні закликали журналістів посилювати комунікаційні канали, швидко ловити логіку опонентських ЗМІ і почати працювати на випередження.
Ми з колегами порівнювали швидкість появлення інформації на російських і українських сайтах. Mm-hmm. І можна сказати, що той же Інтерфакс і РІА Новості, вони надають іноді на п'ять хвилин раніше українські події, іноді на сім, на десять, на півгодини, але вони є лідерами інформаційного простору.
Протидіяти силі російської пропаганди непросто. Українці довели, що ми дуже терплячий і толерантний народ. Тож час брати приклад у Росії і грамотно їй відповідати, аби інформаційним геноцидом не заразилась решта українського народу. До речі, термін «геноцид» уже з'явився в лексиконі російських ЗМІ.
Хороша праця ніколи не пропадає, її пам'ятають. У Крижополі про роботу Людмили Гребінської, відмінника освіти України, і нині можна почути багато гарних слів, хоча жінка давно на пенсії. У вісімдесятилітній ювілей Людмила Данилівна приймає десятки подяк за те, що вона є така вчителька.
Як у саду і весна, і осінь неповторні, так і в житті людини кожна пора красива по-своєму. Найдорожча все ж таки осіння, бо вона з плодами. Учителька, трудовий стаж якої п'ятдесят два роки, котра усміхнена за будь-яких обставин, погоди і хвороби, для Крижополя справжня легенда. Сьогодні у дім Людмили Данилівни квіти, грамоти від керівників області і району, а також від Вінницької жіночої ради Спілки жінок України, бо з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і донині очолює районну жіночу раду.
Вона любить всіх людей, і люди її люблять, і тягнуться до неї. Це вона в нас у редакції асоціюється як жінка сонце.
Коли вона з тобою говорить, то завжди усміхається. І якщо десь якісь звернення, прохання були, то такі жінки не можна було відмовити.
Людмила Данилівна – дитина війни. Правда, з тих страшних для країни часів жінка пам'ятає лише фрагменти.
Вона прийшла. В дитинстві я мріяла стати вчителькою. Брала з собою дітей, дівчаток садила і розказувала їм, як треба жити.
Після закінчення у Піщанці середньої школи Людмила Гребінська вступила до Вінницького педінституту на філологічний факультет, а потім була робота у школах Крижополя. Деякий час завідувала відділом пропаганди та агітації райкому партії. Також працювала методистом Крижопільського будівельного ліцею. Активного депутата районної ради, вчительку, ентузіаста знав і знає увесь район.
Якщо б навіть було бажання у когось змінити моє життя, я б ні, ні за що не змінилася. Я пішла б по цьому шляху.
По цьому шляху, який свого часу обрав Антон Макаренко, педагог, у котрого Людмила Данилівна багато вчилася і навіть має нагрудний знак з його іменем.
Нагород багато. За кожною стоїть величезна трудова справа, праця вчителя. Найбільш дорога мені нагорода Антона Семеновича Макаренка, який працював з дітьми, любив дітей. І я вважаю, що це основне для вчителя – любити дітей.
У домашній вчительській бібліотеці Людмили Данилівни і її чоловіка Альфреда Сігізмундовича понад три тисячі книг. Читати у сім'ї люблять усі. Жінці ж найближча поезія поета і прозаїка Едуарда Асадова.
Він сліпий, але писав вірші.
про любов, про життя.
Життя мінливе, тим і цікаве. У ньому все вирує, у ньому радість і сум, як сонце і дощ.
Це людина віха історії, це людина берегиня, людина, якій не байдуже не тільки доля близьких, а доля всього Всесвіту.
У дворі Людмили Гребінської усе квітує і пахне трояндами і малиною. Ще місяць і достигнуть виноград з калиною. Обривати ювілярка буде ягоди з дітьми і внуками, або ж сусідка Катерина допоможе. Якби здоров'я не підводило, скільки всього можна зробити для людей.
Що дає сили жити, це любов до людей. Люблю всіх.
Якщо любов посіяна, любов і проросте.
Наразі це вся інформація. Більше в наступних випусках Т Н В. Дякую, що були з нами. Миру нам і до зустрічі.
Одяг ведучої надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої кралі та її кавалера.